І всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як можна збільшити швидко років в пета, щоб він став старшим, і як збільшити самі фрукти одним багом, але треба бути на сервері. А перед початком я вам розкажу, що зараз в моєму телеграм-каналі проводиться розіграш на отакий от мунмелон, який коштує сімсот шістдесят вісім мільйонів. Так, спочатку ми подивимося, як зробити петів старшими. От мені, наприклад, мого Dragonfly треба зробити старшим. Що ж зробити? Дивіться. Забираємо всіх петів. Бажано, треба підійти до цього чоловіка. Йдемо до цього чоловіка і кажемо, show me pet info. І тут далі. Перший слот у вас треба, треба буде пет, якому двадцять років. Ви віддаєте пет двадцять років, і отут от ви можете вже взяти не три пета, а чотири. А потім ви віддаєте пета, якому тридцять років. І так далі. Дивіться, щоб е, зробити петів більшими, треба та, такий пет, як о, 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 сова. Є три види сови. Такий, такий, такий. Це нічна сова, кровава сова і проста сова. Е, да, дивіться, просту сову можна отут вибити, коли ви проходите повністю оцей квест оцієї сови. І от вам вона отут. Де вона? От вона вам отут дається. Оцю сову кроваву можна отримати з блудстоку. Її можна отримати з цього стоку, купити отут за шістдесят мільйонів. Дальше. Як отримати нічну сову? Нічну сову можна отримати з, вроді, з найтегу з шансом чотири відсотки. Мені вона випадала всього два рази, вроді. Та, два рази. І вистав... дивимося, яка сова більше дає опиту. От. І два. Так, скільки дає нічна сова? Нічна сова дає кожної секунди по нуль крапка двадцять сім. Ця дає нуль крапка двадцять чотири, ця дає нуль крапка шістдесят три. Значить, нам треба багато е, блуд ову. Забираємо е, оцю просту. Ой, вони голодні, їх треба погодувати. Ставимо всі блуд ову. У мене їх чотири. І просто ставимо пета. І стаємо в АФК. Ми... Тут можна просто отак АФК на сервері стати, включити автоклікер раз в п'ять хвилин і все. Просто, щоб вас не вибило з сервера. Далі. Як зробити фрукти більшими? Фрукти більшими можна зробити сплінкер методом. А якщо ви хочете ще більшим, дивіться, забирайте всіх петів.
Забирайте всіх петів. І коли наступає проста ніч, є тут теж відкривається сток, і тут є котик появляється. Тут появляється котик, вроді за сто мільйонів, він називається, я не пам'ятаю як, Мункет. Беремо чотири штуки. Раз, раз. Так, беремо далі два, два, три і чотири. Беремо чотири. Ну, бажано взяти п'ять, якщо ви хочете. У мене є ще мункет? Є. Дивіться, у мене зараз п'ять мункетів. Чи чотири, п'ять. Що вони дають? Ану, сюди. Давайте, наприклад, візьмемо більш прокачанішого. Кожні, кожну хвилину він засипає на двадцять секунд. І він засипає, і в нього є такий радіус двадцять і шістдесят. От є такий радіус. І фрукти стають на один крапка п'ятдесят три відсотка довші. Шанс, з шансом шість крапка вісімнадцять вони збирають ці фрукти. Ну, не збирають, а роблять їх, мунліт фрукти роблять набагато більше. Ну, якщо ви отак підете кудись, наприклад, от я зараз покажу. Зараз має заснути якийсь. Ну от, уже один заснув, другий заснув, третій, четвертий і п'ятий. І от вони всі вже позасинали. І на двадцять секунд. І фрукти стають трохи довшими. Ну, я не знаю, чи це буде видно, але вони стають набагато довшими. І якщо так простояти АФК десь, ну скільки? Десь де, цілий день, то у вас будуть вже великі фрукти. Навіть дуже великі фрукти. Ну і на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па-па-па.